Ось іду. Ой, боже, який сніг. Галоші повні будуть. Все в снігу. Боже, повні галоші. Людочки, подивися, що твориться. Це цвітуща смородина. Боже, боюсь даже дальше йти. Все. Глубина страшная. Ой. Боже, та ти що? Гляньте, яка глибина. Що в мене ось, бачиш, які галоші. Все, боже, бідний куст. Бідне все лежить, нещасне, абрикоси. І все, оце такі сліди. Ось, бачите, оце такий сніг.